Доброго дня! Я вітаю вас всіх, хто чує це слово. Чому християнин, якого вилилась любов Божа Духом Святим, чому він живе порою тілесними гріхами? Тому що він не розуміє, що все, що йому посилається, воно сприяє до добра. І ми не зрозуміли любов Божу. Тому Римлянам вісім, двадцять вісім написано: знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Все сприяє до добра. В цьому світі навіть негатив, він сприяє до добра, бо апостол Павел пише в тридцять п'ятому вірші: хто нас відлучить від любові Христа? Якщо тобі вилилась, в тебе вилилась любов Христова, і вона прибуває в тобі, то ти повинен поступати по любві. І написано, чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Що може відлучити тебе від любві Божої, коли любов Божа всередині тебе? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Яка б небезпека не була, що б не сталося в твоєму житті, якщо ти покликаний за його постановою, то його постанова така, що все сприяє на добро. Весь негатив цього світу, якщо ти попадаєш в нього, то якщо ти в любові Божій перебуваєш, то написано, все сприяє на добро, все сприяє на добро. Це для мене і до тебе велике послання, глибоке послання. Якщо ти Божою людиною називаєшся і хочеш на небі перебувати таким, як Христос, то все треба перенести.